Згортання сил і засобів та повернення до місця постійної дислокації. Згортання сил і засобів та повернення до місця постійної дислокації проводяться за рішенням ка ге пе після ліквідації пожежі або скорочення обсягу робіт на пожежі. Порядок повернення пожежно-рятувальних підрозділів з місця пожежі до пунктів постійної дислокації визначає ка ге пе після доповіді старших посадових осіб, які очолюють пожежно-рятувальний підрозділ, про завершення згортання сил і засобів. Згортання сил і засобів на місці пожежі передбачає перевірку наявності особового складу, збір та перевірку пе те о згідно з табелем належності, розміщення та закріплення пе те о на пожежно-рятувальних автомобілях, заправку пожежних автоцистерн водою з найближчих джерел водопостачання. Доповідь ка ге пе про згортання сил і засобів. Передачу інформації про закінчення робіт і повернення до місця постійної дислокації на пункт зв'язку частини або оперативно-координаційний центр. Після повернення в розташування вживаються заходи щодо приведення чергового караулу до оперативної готовності. Для того техніка забезпечується паливно-мастильними матеріалами та вогнегасними речовинами. Замінюються мокрі та пошкоджені пожежні рукава. Проводиться обслуговування чи перевірка ЗІЗОТ. Здійснюється технічне обслуговування пожежно-рятувальних автомобілів після пожежі. Просушується чи замінюється спеціальний бойовий одяг особового складу.
Начальники караулів пожежно-рятувальних підрозділів, задіяних до гасіння даної пожежі, складають та заповнюють відповідні документи про ліквідовану пожежу.